Пішли зранку в церкву, хотіли подивитись, як воно тут. Ось їхня зупинка. Це церковне приміщення. Тільки щось тут нікого немає. Сьордал Бедехус, якось воно так. Ось таке приміщення. Сучасне, гарне. Місця для інвалідів. Рівка. Дуже гарна стежка, якою можна йти і не боятися, тебе зіб'є машину. Машини тут не їздять. Тільки пішохідний, пішоходи і велосипедисти.
І, і, і собачки.
І собачки. Люди вигулюють собачок.
Чи на сто доларів? Як П Т У. Столовка. Кантін. Сьордал Фольксен Весентер.
Тут знаходиться школа для тих, хто не проживає в Сьордалі. Це вища школа, десятий-одинадцятий клас.
Ні, не, це не вище, Льоша, це е, восьмий, дев'ятий.
десятий.
Це ті, хто не живуть в Сьордалі. Бо Богдани ходять. Ми були на випуску, ну, на випуску нам показували. Нормальні класи, нормальна школа. Але це ж зал спортивної школи. Та ти, матуся, вже заморилась ходити?
Другої церкви, якщо та закрита, може відкрита ця.
Да. І ця закрита. Воно що, бач, флаг. Апеншірка відкрита церква. Це закрита.
І, і ця церква також закрита. Хе, вихідний. Дали Богу вихідний чи як?